Я вже готова до своєї зарядки, але спочатку я маю приготувати тісто для своїх оладок, які мають постояти 15 хвилин, якраз поки в мене буде зарядка. Мені знадобиться кефір кімнатної температури. Він у мене не кімнатної, тому я його зараз швиденько розігрію у мікрохвильовці, а далі швиденько зроблю тісто. Тісто стоїть, я туди ще додам трішечки лохини. Для чоловіка мені просто необхідно використати цей круасан. Я його знову ж таки підсмажу в ейрфрайері. На нього я викладу аля таке тунакадо. У мене є тунець у власному сокові, є авокадо. Я це все розімну виделочкою, додам йогурт, можливо, якусь гірчицю. Викладу це все і думаю, чи варто ще яєчню додавати, чи ні. Ну, подивимось. По ходу вже розберемось. Ну, все, сніданок з мого останнього дня челенджу готовий. Виглядає, я б сюди додала ще якийсь листочок м'ятки там чи ще щось, але я 7 днів робила відео поспіль.
Тебе челендж був? А вот воно ж. Окей, поздравляю.
Спасибо. А, ще горішки можна додати. А мені достатньо буде, в принципі. Смачного.
Смачно, було б ефектно, якби кофе лопло.
Сказати, що я full після цих панкейків, то нічого не сказати. Але, ну чого вони? От тільки я починаю щось говорити, вони кричать. Зараз прибираю кухню. У мене там ще залишились від учора мої пазли. Не вистачило в мене сил доскладати ті кульки. Спочатку, мабуть, що піду монтувати. Я вчора така excited закінчила, все так гарненько йшло, що хочеться вже довершити. Як я зазначала, у мене ще сьогодні психолог. Дуже багато планів та ідей, але спочатку прибирання. А і, звісно ж, вітамінки. Приблизно ось такий хаос у мене тут відбувається. Але що ж поробиш? Запам'ятала, там все отаке, а зараз буде.
Майже 10:30, зараз я маю зустрітися вже з психологом. І я планувала хоча б сьогодні не плакати, але, походу, не вийде. Сьогодні, 6 березня, вийшла новина про те, що в квітні все ж таки Трамп виселить всіх українців. Ну, тобто не надасть загально продовжувати працювати, жити українцям. І я хочу плакати. Ще й психолог, коротше, я буду запухша біда. А так все добре починалося. Сил мені. Завершилась моя 50-хвилинна сесія з психологом. Я думала, гірше буде, чесно. Не вистачає трошки підправити очі, але тим не менш ідемо готувати обід для чоловіка. Я приготую гречку із курячим стегном та цибулею. А, і з грибами, гриби. Плюс овочі додаткові, а для себе я хочу підготувати скрембл із тофу та хлібець із авокадо. Ну і, звісно ж, десерт. Погнали! Я завершила писати озвучку свого українського тексту на англійську. Зараз його роздрукую, і ми їдемо на каву з чоловіком. Сподіваюся, що я сьогодні вже все озвучу. Ну, коротше, такий процес, це все довго, поступово робиться. Найголовніше, сподіваюся, що все не даремно. І ви будете зі мною. Тому підписуйтесь там і не забувайте. Дякую! На дворі в нас сьогодні хоч і похмуро, але плюс 13, ну вітер є, але це вже не мінус 13 і той же вітер, тому let's go! Ну от, вчора ми були посварені, і я пила каву сама.
Скотиняка.
Бо нема що сваритися з жінкою. Так от виглядає наш задрипаний новий Starbucks. Ладно, просто Starbucks, куди ми їздимо завжди, коли в нас кава out. Але, блін, на дворі прям настільки приємно, що я навіть не нию. А ось і наша кава.
А.
Cheers. Cheers. Ну і оскільки в нас сьогодні 6 березня, післязавтра 8 березня, що логічно. А це ж якби Міжнародний жіночий день. Ми ж все ж таки росли в середовищі, де це святкувалось, тому маленький подаруночок я б хотіла вибрати для своєї подруги. Тому ми під'їхали зараз в Мейсі. Чесно кажучи, не знаю, що дарувати, як жити, тому що з нинішніми новинами ми тут однією ногою в Америці, іншою ногою непонятно де. Такі часи настали для нас. Але що поробиш? Не жити теж не варіант. Але я дуже засмучена цим всім. Може, щось з косметики, не знаю.
Ви даруєте щось своїм друзям, рідним, близьким, бо я, чесно, have no idea. Але в будні дні ще раз і ще раз переконую, що це ідеальний час для виходу в такі от місця. На вихідних то тут уже людей побільше і значно гучніше. Ну, якісь подаруночки. Може, чисто символічно щось взяти і таке?
Ну, не знаю.
То на $60 отой.
Взяли мішку з Walmart за 5 доларів, положили конфету за 5 доларів, поставили ценник 60.
Ну, от такі. Але мені дуже подобаються такі кульки. Ну все. Супер маленькі подаруночки такі.
А ти не йди на мене, я не хочу ззаді сидіти.
Оператор не хоче йти назад. Ну ладно. Чисто символічно, нічого там такого. Шоколадочка, трішечки кремчиків, бальзамчиків для губ, нічого такого. Готово, тому можна спокійненько йти додому. Готувати вечерю. Так закінчується день. That's it, знято. Доки в мене там завантажується відео, уже готове для озвучки з перекладом. Там ще багато роботи, але швиденько приготую вечерю. І мені здається, що я на цьому тижні ще не готувала кіноа. Вже мені здається, але я вже забула. Кіноа. Курочка, яку я тушкувала з грибами на обід. Коли є багато роботи, хочеться підтягувати її, а не тільки стояти готувати, хоча я розумію, що це теж контент, але от сьогодні так. Якщо є готова їжа, то чому б і ні? Я хочу, ще не вирішила, чи я теж буду кіноа і креветки темпура, дуже хочу їх, або в мене є ще салат. Я передумала. Я вчора купила ось такий салат у Trader Joe's, він дуже смачний. Це салат кіт, типу він одразу йде із насінням, з заправкою. Ну там сухофрукти, але я їх не додаю. Це все перемішаю, розділю на два, і чоловіку буде кіноа з курочкою та грибами і салатом. А мені буде салат із креветками темпура. Perfect, ідеально. Все вирішила. Готуємо. Ні, я знову передумала. Салат залишається в силі, але будуть креветки не темпура, без панірувальних сухарів, а просто ці великі, які я люблю. Ви просто погляньте на цей вус. Мені б таке волосся, як цей вус. Я маю. У-у-у. Ви бачите, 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 бачите. Ось він закінчується. Це йо-моє, я вам хочу сказати. Ото гривка. Ну ладно, працюємо далі. Все в ейрфрайері. Всім смачного, не віриться, що тиждень минув. Вечеря моя готова. Для чоловіка теж все готово. Я це зробила. Якщо вам було цікаво зі мною, дуже прошу вас підписатись, прокоментувати, що саме сподобалось. У мене є ще маса ідей. Правда, вони почали мені приходити сьогодні ввечері. Я така, типу, можна було б оладки там з яблуками приготувати, можна було б запекти якісь тофу чи ще щось. Ну, коротше, у мене ідеї маса. Якщо вам цікаво, я буду продовжувати. Не прям челенджами, але ось так от раз на тиждень, раз в декілька днів я би готувала. Мені це подобається. Якщо вам теж, то чому б і не підтримувати один одного. Дякую за перегляд, всім смачного і мені смачного.
Let's enjoy the silence today. I haven't decided yet. Ось так от я знайшла спосіб записувати свої відео, точніше озвучувати їх англійською. Не знаю, як мене вдасться. В такі моменти я дуже хочу знати англійську ідеально, like native speaker, but it's not like that. So, коротше, мені треба записати це все. Stay tuned for the next video. Не так це легко це все озвучувати, мене прям болять вуха. Ну, не вуха, тут, коротше, голова від цих навушників. Я би закінчила, але сім'я понад усе. Тому складаємо навушники і йдемо, куди йдемо. За тиждень, мабуть, і здогадалась, куди я можу йти. Звісно ж, складати свої пазли, дивитись серіал. Дякую за перегляд. Bye. Піжамка. Треба мені свою вдягнути. Зараз я бистренько вдягну свою. Треба поміняти образ. Bye.